Доброго дня. На, на вигулі із Каєм, з Джесікою. Хоч вони вже в мене розумні, хороші собачки. Да, Джес. Але все рівно є потреба трошки, якби і заняття, і підзаняття. Кай до мене. Джесіка йде. Юле, сидіти. На витримочку. Тут важливий зараз нюанс, показую, що треба проробляти. Класти їх на поводок. Вони хоч це знають, але все одно роблять якісь постійно движення, які треба виробляти. Відробляти, сидіти небажані результати. Да? Кладу на поводок Джесіку. Вона має не рухатися, коли одівається поводок. Так само Кая. Але чекати. Да, чекати, Кай. Але чекати витримку. Отак ось поводками. Вони не мають йти нікуди. Можеш поощрити після того. Молодці. Таксик. Це помадярка нас, Джесіка мадярську. Кай, лягай, лежать. Да. Да. Гуляй. Ей! Ось такої. І зараз поводками йдемо. Си! Гарного дня, а ми на вигул. Йдемо на місце вільного вигулу. Зараз будемо на вільному вигулу без поводків. Там, де люди можуть ходити, проходимо з поводками. Кай, вперед. Давай, давай. Молодець. Вперед, вперед. Джесі, мень. Елере, йоу, йоу, Джесі, мень. Ну. Ну, тут уже, в принципі, зараз ріка, дамба. Юля, сидіти. Отако видержка. Знімаємо поводок, не має рушити при знятті поводка, важливий нюанс. Якщо сидить, поощрити, молодець. Юле, хочуть стартувати, відійти. Гуляй! Мень! О, і пішли. Всім гарного дня. О, і вони вийшли на ріку.